Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» вже готується до наступного опалювального періоду. Цьогоріч у Прилуках теплопостачання припинили 1 квітня. Цю послугу сьогодні ще отримує центральна міська лікарня, дитяча лікарня та будинок дитини «Надія». Одразу після закінчення опалювального сезону розпочинається ремонтний період. Всі 56 котелень, що на балансі «Прилукитепловодопостачання», протягом року обслуговують спеціалісти, інформують на підприємстві. Телеканал «Прилуки» перевірив хід робіт. В об'єктив потрапила котельня по вулиці Незалежності. Взимку вона обслуговує центральний мікрорайон міста, забезпечує теплом 17 багатоповерхівок, ліцей номер 7, музичну школу, амбулаторії загальної практики сімейної медицини, ЦНАП, стоматполіклініку тощо. Начальник дільниці номер 1 Володимир Остапенко розповідає, працюють відповідно затверджених графіків.
Після закінчення опалення одразу ж проводиться гідравлічне випробування трубопроводів. Ну, щоб це виконати, потрібно перекрити всі запірну арматуру, щоб вона була в справному стані.
Перевіряють і насоси, стан опалювальної системи, у тому числі котлів, радіаторів та трубопроводів. Здійснюють і технічне обслуговування. Цей вид робіт передбачає перевірку та обслуговування опалювального обладнання, включаючи очищення котлів, перевірку та регулювання тиску в системі, а також перевірку наявності витоків.
На кожній котельні є свої обладнання і специфічне, яке воно потребує ремонту, також обслуговування і випробовування його до початку опалювального сезону. На даний момент проводиться гідравлічне випробування котлів.
Технічне обслуговування котелень займає багато часу, резюмує фахівець. Лише для перевірки одного насоса необхідно щонайменше 10 годин.
Це його потрібно від'єднати, розібрати, виконати відповідний ремонт, там, яку деталь там замінити, чи підшипники. Потім його збирається, перепровіряється, щоб він видавав ті показники, і встановлюється, фарбується, і, в принципі, можна сказати, закінчений ремонт цього насоса одного.
Значний об'єм робіт, що виконують спеціалісти «Прилукитепловодопостачання», має незмінну мету.
Підготовка до опалювального сезону безперебійної роботи.